Чернівецькі вибухотехніки на передовій боротьби з тероризмом. Чернівецькі вибухотехніки повернулись з чергового завдання. Розміновували небезпечні ділянки фронту на Донеччині. Знешкоджили вибухівку, яку лишили після себе окупанти. Руслан Нездолій розповідає, так працює уже понад рік.
Побував, ну, це перша моя ротація, це Київська область. Ми працювали там в місті Буча, Ірпінь. Також працювали по Житомирській трасі, очищали, розміновували територію від вибухонебезпечних предметів, які залишили рашисти. Дуже багато було цікавих і таких небезпечних предметів, які ми своїм відділенням відпрацьовували і в подальшому знищували.
Зазначає, робота на фронті важка і небезпечна. Часто доводиться працювати під обстрілами, ризикуючи власним життям.
Працювали і під обстрілами, так, були такі в нас участки, зони, що більш прилеглі туди до району ведення бойових дій. Тому ми, коли відпрацьовували з працівниками, ДТЕКовцями працювали тоді на той час, були прильоти такі серйозні. Ну і ми, відповідно, я як керівник розрахунку, я приймав рішення, і ми тоді вже з групою звідти швиденько втікали, можна так сказати, тому що не наражати, щоб не наражати свій підрозділ на небезпеку.
Повне очищення території України, зауважив Валентин Будовицький, наразі доведеться чекати ще довго. Усе через вдосконалення методів ворогів і масштаб мінувань.
То для очищення території України, яка зазнала окупації, яка зазнала ведення бойових дій, обстрілів, по міжнародним розрахункам це порядка 700 років за їхніми правилами.
Повернувши з чергового завдання, на вибухотехніків чекають ще виклики. Нова ротація на фронт після місячного відпочинку. Спеціалісти зазначають, що готові плідно працювати, бо розуміють, що кожна знешкоджена вибухівка – це врятоване життя. Микита Марчишин, Андрій Миронеско, Чернівецький репортер, телеканал C4.